Розділ двадцять сьомий. Королівська служба у справах судочинства. Головному прокуророві конфіденційно щодо Вільяма Джона Трейнора нуль четверте нуль дев'яте дві тисячі дев'ятий. Кожного свідка зазначеної вище справи допитали детективи. Подаються всі відповідні документи. Суб'єктом розслідування є тридцятип'ятирічний містер Вільям Трейнор, колишній партнер фірми Мендилі Льюїс, розміщеної в Ситі. дві тисячі сьомого року містер Трейнор зазнав травми хребта внаслідок автокатастрофи. Йому діагностували параліч чотирьох кінцівок, С п'ять шість квадриплегія з обмеженою рухливістю лише однієї руки, що вимагало цілодобового догляду. Медична історія додається. Документи свідчать, що перед поїздкою до Швейцарії містер Трейнор намагався упорядкувати свої справи. Його адвокат, містер Майкл Ловлер, передав нам підписану та завірену заяву про наміри, а також копії всіх відповідних документів щодо його попередніх консультацій з клінікою. Родина та друзі містера Трейнора виявляли стійкий опір його бажанню дочасно збавити собі віку, проте, враховуючи його історію хвороби і попередні подібні спроби, детально описані в лікарняних записах, його інтелект та силу волі, вони, очевидно, були не в змозі відрадити його від задуманого, навіть упродовж шестимісячного періоду, узгоджено з ним спеціально задля цієї мети. Слід зауважити, що одним з бенефіціарів заповіту містера Трейнора є його наймана доглядальниця міс Луїза Кларк. Через її відносно недовгу співпрацю з містером Трейнором розмах його щедрості викликає деякі підозри, однак усі сторони запевняють, що не бажають оспорювати встановлені та юридично завірені побажання містера Трейнора. Неодноразово міс Кларк допитано, і поліція вважає, що вона зробила все, що могла, щоб відмовити містера Трейнора від своїх замірів. Як свідчення додається календар пригод міс Кларк. Також зазначаємо, що місіс Каміла Трейнор, його мати, мировий суддя, впродовж багатьох років подала на відставку через публічність цієї історії. Зрозуміло, що вони з містером Трейнором розлучились незабаром після смерті їхнього сина, хоча застосування евтаназії іноземними клініками Королівська служба у справах судочинства не заохочує, проте, судячи зі зібраних свідчень, очевидним є той факт, що дії родини містера Трейнора та його доглядальниці не виходять за рамки законодавства щодо евтаназії та можливого судового переслідування близьких до померлого людей. Перше. Містера Трейнора було визнано дієздатним і такий, що мав добровільне, чітко встановлене та обдумане бажання обрати таке рішення. Друге. Немає фактів його психічної хвороби чи примусу з будь-чийого боку. Третє. Містер Трейнор вказував однозначно свої наміри вчинити самогубство. Четверте. Каліцтво містера Трейнора було важким та невиліковним. П'яте. Дії людей, які супроводжували містера Трейнора, мали мінімальний ефект та вплив.
Шосте. Дії людей, які супроводжували містера Трейнора, можна охарактеризувати як примусове сприяння під тиском самої жертви. Сьоме. Усі сторони сприяли поліції в розслідуванні цього випадку. Надавши всі факти і врахувавши позитивні характеристики всіх сторін справи, свідчення та докази, вважаю недоцільним провадити судове переслідування учасників цієї справи. Вважаю, що якщо або коли пролунає будь-яка публічна заява щодо цієї справи, генеральний прокурор повинен заявити: справа Трейнорів не є прецедент, а Королівська служба у справах судочинства розглядатиме кожну справу згідно з індивідуальними особливостями та обставинами. З найкращими побажаннями, Шейла Мак-Кіннон, Королівська служба у справах судочинства.